З перших днів повномасштабної війни десятки тисяч українців, ні хвилини не роздумуючи, встали на захист своєї батьківщини. На жаль, деяким з них довелося заплатити занадто високу ціну за незалежність та свободу своєї країни. Окрім емоційного потрясіння і переживань через втрату рідної людини, раніше сім'ям загиблого героя доводилося проходити і через численні бюрократичні випробування. Проте наразі процедуру отримання статусу члена сім'ї загиблого військового в Україні значно спростили. Ба більше, незабаром його можна буде оформити і онлайн. Але про все по порядку у відео, підготовленому командою «Media Poglyad». Статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України можуть отримати батьки, один з подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не мають і не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, діти, обоє батьків яких загинули або пропали безвісті, утриманці загиблого. Щоб отримати статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, потрібно звернутися до підрозділу з питань соціального захисту населення або виконавчого органу у вашому місті із заявою та відповідними документами. Для отримання статусу член сім'ї загиблого військового необхідно надати наступні документи: свідоцтво про смерть, документи, що підтверджують родинні відносини, зокрема це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, висновок судово-медичної експертизи, постанова В Л К про причини загибелі військового, документ про участь в АТО, ООС, відсіч збройної агресії Росії. Зауважимо, що перелік документів у різних містах може трохи різнитися, тож краще уточнювати на місці. Отже, що дає статус члена сім'ї загиблого військового? Допомогу, відшкодування витрат або безоплатне поховання, одноразову грошову виплату, п'ятдесятивідсоткову знижку на комунальні послуги, медичні пільги, безкоштовне санаторно-курортне лікування, соціальний захист, який надають, виходячи з оцінки потреб сім'ї, психологічну підтримку, правову допомогу, вступ поза конкурсом до державних та комунальних закладів вищої освіти, одержання позики на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт жилих будинків. Докладніше про пільги та інші соціальні заохочення від держави ви можете дізнатися в сюжетах «Media Poglyad», посилання на які знайдете в описі під цим роликом. Раніше на оформлення статусу члена сім'ї загиблого військового доводилося витрачати до восьми місяців і навіть більше. Наразі на весь процес знадобиться до тридцяти днів. До слова, у Міністерстві у справах ветеранів обіцяють ще більше спростити дану процедуру. І для отримання відповідного статусу буде достатньо просто подати заяву. Натомість компетентні органи самі будуть займатися збором відсутніх документів.
А вже найближчим часом все можна буде зробити в електронній формі в один клік через є-кабінет порталу «Дія» або Єдиного державного реєстру ветеранів війни. На цьому у нас все. Діліться нашим сюжетом з рідними та знайомими, яким ця інформація буде корисна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на сторінки «Media Poglyad» в соцмережах та YouTube. А також пропонуйте теми для наступних програм у коментарях під цим відео. Ми завжди їх всі перечитуємо.